Всім здоров, чуваки, з вами VVETERAN, сьогодні з нами Владосик, Абрикосик, і сьогодні ми на великах знову, да. У нас осінь зараз іде. Але ми все одно вам знімаємо відосики по фрірайду.
Такі гарні листочки.
Да, зимою у нас це не вийде, наверно, скоріше всього не вийде. Тому ми знімаємо осінь.
Ой, ми в балаклавах будемо ходити.
Да, ми будемо балаклаву ходити. Ми будемо пішочком гуляти зимою, будемо теж всякі відосики знімати. Коротше, сьогодні у нас буде друга частина оцього от відосика, де ми загадували дропи в скейт-парку. Сьогодні у нас скейт-парк знов пустий, так що ми сьогодні знову будемо загадувати один одному дроп.
Тому що в той раз до нас приїхали пацанчики, і в нас да, чуть не вийшло дозняти.
Чуть-чуть не вийшло.
Знімаємо ось через 4 місяці, плюс-мінус.
Яке? А, ну ні, менше.
Менше, ну 3 місяці, ладно.
Ну, 3 місяці. Владік, хто перший загадує?
Давайте.
Я.
Да.
Ну, потужно. Коротше, Владік, ти маєш бути. Коротше, ти маєш з'їхати з цієї горочки і дропнуть. Заїхати сюди і дропнуть именно ось сюди, поняв? Це буде.
Ні, це буде тяжко.
Що?
Ні, типа не тяжко, а неудобно.
Ну, неудобно, но попробуй хоча б як вийде.
Треба дропатись прям близько, то есть десь заїжджаєш і отак.
Ну, як точно, твоя задача оттуда дропнуть, поняв? Давай йди дропай. Не треба оце от твої.
Коли вибрав розвиватися, а не бігати за агресом. За Ахмедом. Да.
Ты делаешь набор слов, но чтобы показывать, как надо набить, наваливать правильно глубина слов, вот тебе протеста, пока в тебе отсутствует.
<laughs> Нічого собі.
Так, Нікіта. Я тобі загадаю таке завдання. Я це робив і просто так, без відосика. А ти ніяк не можеш настроїтися. Того пригай от то звідти. Да.
Ого.
З отої от горочки.
Це пригай.
Пригай. Угу.
Раз. Два.
Ой, хорош. Все, Нікіта це зробив. Нікіта молодець. Плюс бал.
Владік, я тобі загадую. Я тобі загадувати, щоб ти заїхав, то й заїхав отуда. Ну ти заїжджав, ти заїжджав.
Я один раз заїжджав, і то за 30 секунд.
І то я їх тобі не дав. Ну, а ні, чи дав. Коротше, давай.
Це тяжкенько буде тут. Бо це плюс 2 бали.
Їдеш чи ні?
Хорош. Бач, заїхав, Владик.
Ще дивися. Ти отако. От сюди заїжджаєш. Ось. Отут зупиняєшся. Прям жорстко тормозиш. Типа стоїш отако на місці, встаєш з велика, тримаєш рівновагу на педалях і далі їдеш. Ну, зараз я ще це продемонструю.
Не, не треба, я сам.
Я поняв тебе, друже. Якщо ти мене поняв. Давай. В тебе тормоза ще не сильно такі? Ні, не надо. Та ну, наш тобі швидкість. Ти і так тормозити будеш.
Текста вместо нее, чувак, представь, Ивангай спит в носках, а? У него не рыб косяк, если он так сяк, ты не знаешь, что изнутри, но за траву он искусит и вырубит.
Рівновагу, рівновагу. Опа. Ну таке щось, да.
Я зараз їхати не буду.
Да.
Это baseline бизнес, это тест на крысу, ты не вывез, вайбик минус, вперед ногами вынос. Это baseline бизнес, это тест на крысу, ты не вывез, вайбик минус, вперед ногами вынос.
Владики! Що продаж, вибачте. Владики. Понятно. Владики. Владики. Настав ваш зв'язний час. Ви маєте з'їхати отуда. Потім їдете сюди, як хочете. Їдете сюди. Сюди. Тако чуть-чуть заїжджаєте. І отако задом пробуєте виїжджати.
Так не вийде в мене.
Ну попробуй. Типа отак і назад.
Ну попробуй. А може, типа, отако? Динь-динь-динь-динь-динь. Отак. Туди, рукою.
Окей, давай так.
Ну, отак от теж попробуй. Два варіанти попробуй.
Окей. Давай.
CB on the beat, ho.
Що це?
Чуть-чуть вийшло.
Ну, чуть-чуть вийшло, да.
Легенько.
Отаке, пацани, відео вийшло. Невелике, коротеньке, але зато це хоч щось, да. Підписуйтесь на Владіка, ой, точніше на мене. Якщо хочете більше відосиків по дропам. І всім удачі, спасибо всім, пока.
Yo, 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 yo.